Ганнусині вишні. Минулого літа родина Кравчуків переїхала до нового двоповерхового будинку на околиці міста. Після невеличкої квартири на гомінкій вулиці нова оселя здавалася справжнім замком. Маленький Павлусь нещодавно почав ходити, і тепер то з однієї, то з іншої кімнати лунав його дзвінкий сміх. А 11-річна Ганнуся була в захваті від природи, що оточувала їх будинок. Як чудово і премудро все створив великий Господь! Вулиця, на якій вони оселилися, була останньою перед полем, і тому, коли вставало сонечко, здавалося, що воно ось поруч, можна за промінчик ухопитися. Тому і мала вона назву Сонячна. Це було перше літо в новому будинку. Кожного ранку, щойно прокинувшись, Ганнуся тихенько одягалася і виходила на двір. Вона підходила до кожного кущика помідорів, перцю чи капусти і раділа тому, наскільки вони підросли. Так гарно співали півні, сусідські гуси мандрували вулицею, а з-за паркану було видно, як на лузі мирно паслася череда корів. Ще восени тато посадив кущі порічок, смородини та агрусу, а також яблуньки, сливи та вишні. Молоді дерева і кущики добре перенесли січневі морози і тепер весело шелестіли під музику вітерця. «Доню, ти чому не спиш?» – запитала мама. «Ще немає 8-ї години ранку». «Подивись-но, скільки я огірочків зібрала», – відповіла Ганнуся і поставила на поріг кошика. «Можеш частину віднести Галині Семенівні, яка живе в 32-му будинку. Вона старенька і самотня, і вже не обробляє свій город. Господь у своєму слові вчить нас ділитися. Бог любить того, хто дає з радістю. А потім з Павликом можете на вулиці погратися. Я тим часом обід приготую». Блаженніше давати, ніж брати. Ми нещодавно цей вірш у недільній школі вивчили, вторувала мамі донька. Зараз Павлика одягну і поїдемо.
Кожна хвилина на свіжому повітрі приносила Ані задоволення. Вона зручно вмостила Павлика у колясці, знизу поклала пакет огірків і виїхала з двору. У повітрі стояв аромат свіжовикошеного сіна. Ганнуся наспівувала пісеньку, яку діти вивчили на дитячому хорі. Раптом вона помітила красуню вишеньку, увінчену стиглими ягодами. Вони ніби підставили свої червоні щічки сонячним промінчикам, і Ганнусі так захотілося покуштувати їх. Я зірву лише декілька ягідок. Ці ж гілочки над самою дорогою ростуть, і ніхто не бачить. Не крадь, згадала вона вірш із Слова Божого. Ганя на мить замислилася, а потім рішуче опустила руку і повернула в двір Галини Семенівни. Ввечері до них зайшла сусідка подякувати мамі за передачу. Вона хотіла чимось віддячити сусідці і зробити щось приємне. Олено, в мене вже вишні поспіли, а ті, що в кінці городу ростуть, достигають пізніше. Ти б прийшла завтра до мене з донькою, нарвали б собі, скільки потрібно, а мені самій багато не треба. Цього вечора Ганнуся поділилася з батьками своїм переживанням і дякувала Господеві, що він утримав її від гріха, а натомість дав набагато більше.
Заквічані сади луги, хто так прекрасно все створив, і лиш безбожники не знають, хто всесвіт весь в руках тримає. Премудрість Божу видно скрізь, у квітах вранішній зорі, і білосніжний гір етюди нам відкривають Боже чудо. Дивлюся на волошки синь, на стиглі в полі колоски, чи на ромашку придорожню, і знов тверджу, оце художник. Творець є автором всього, Лє сяйво сонячне з висот. Він дав всьому вагу і міру, я тішусь тим, що в нього вірю. Він дав всьому вагу і міру, я тішусь тим, що в нього вірю.